Хочу звернутися до вас із такими двома уроками. Ми будемо розглядати історію, у вас є Біблії, це добре, із першої книги царів, розділ двадцять перший. Я буду читати з деякими коментарями, дещо намалюю на дошці. І ми сьогодні вивчимо два уроки. Один позитивний, один негативний урок. І потім будуть запитання на призи. Добре? Тому як я щось буду підкреслювати вам, чи повторювати, чи так наголошувати, чи так казати, що це треба знати, то ви це дуже уважно е, засвойте. Добре? Запам'ятайте. Перша книга царів, двадцять перший розділ. Ми будемо говорити про двох людей – Ахава і Навота. Ахав – це цар в Ізраїлі. Е, якщо Ізраїль, дивіться, я в художню школу не ходив, то я вам зразу кажу. Але так, щоб зрозуміло було, якщо, наприклад, це був Ізраїль, це тут було озеро, там річка, тут було Мертве море, то після царювання царя Соломона Ізраїль розділився на дві частини. Тут був північний Ізраїль, чи так називався Ізраїль, а тут була Юдея. Напишемо букву Ю. Юдея. І це, що відбувається в цьому розділі, відбувається в цьому царстві. Це називається царство Ізраїля. Хто може сказати сьогодні Міші, то і Максима немає, Симонова, скільки царів було в північному царстві Ізраїля за всю... Скільки? Набагато більше. дев'ятнадцять, правильно, молодці. І от Ахав, про якого ми сьогодні говоримо, один з тих царів. І всі ці царі, написано в Божій книзі, всі тут були нечестиві. Ніхто не служив Богу. І сталося у ізраїлянина Навота, що в Ізраїлі був виноградник при палаці Ахава, самарійського царя. Цей цар називається Самарійський, тому що е, столицею цього північного царства було місто Самарія. Але мова йде не про місто Самарію, а мова йде тут, е, була одна така е, долина, така територія, ніби як курортна зона, Ізраїль, Ізраїльська долина. І там у царя був палац, ще один палац, куди він виїжджав на відпочинок. І там поруч жив один чоловік на ім'я Навот, і по сусідству з палацом царя, таким курортним палацом царя, десь, десь тут був палац такий царя, і тут була територія поруч, засаджена виноградом.
І говорив цар Ахав до Навота, кажучи, одного разу він приїхав на відпочинок і зустрів свого сусіда і каже: підійди сюди, дай мені свого виноградника, і він буде мені за города. Я зроблю з нього города тут. Я зніму, зріжу цей весь виноград, зарівняю, мені слуги зроблять гарненьку травичку, в мене буде тут город. І чого я в тебе прошу? Тому що він в мене по сусідству. Ти знаєш, що я цар, ти знаєш, що в мене багато є всяких територій, але я хотів би щось трошки більше, бо в мене тут цей мій палац, ну так, обставлений іншими деревами, іншими сусідами. Я хочу зробити собі більшу територію, щоб я міг вийти тут, футбол пограти чи що. Міг він грати в футбол, хлопці, чи ні?
Кокосом.
Ну, я думаю, що всі хлопці щось ногами футболили у всі часи, ну, але футболу як такого виду спорту не було. Ну, він хотів, може, там з лука постріляти, чи з синами своїми погратися. Він буде мені за яринного города, бо він близький до мого дому. А замість нього я дам тобі виноградника ліпшого від нього. Якщо це добре в очах твоїх, хочеш, я тобі грошима заплачу, хочеш, я тобі дам іншого виноградника. І сказав Навот до Ахава: заборонено мені від Господа, щоб я дав тобі спадщину моїх батьків. Слухайте, це перше, що нам треба знати. Коли Бог тут десь був далеко Єгипет, і коли Бог привів, чи навіть вивів євреїв, і вони йшли сюдою, йшли в цей обіцяний край, край, що Бог обіцяв Аврааму, Ісаку і Якові. І вони прийшли туди, Бог сказав: ця земля належить вам, але вона належить мені. І так як я ваш Бог, то ви користуйтеся нею. Займайте, я вам даю владу, даю силу, виганяйте всіх місцевих мешканців, бо вони служать ідолам, перемагайте їх, займайте всі і гори, і долини, і біля річок, і в, і в лісах, займайте і розмножуйтесь. Але знайте, що цю землю вам не можна нікому продавати. От як вам наділено, от ви своїм дітям, внукам, правнукам землю продавати не можна, бо це моя земля, каже Господь. І тут Навот починає, отримує таке, таку пропозицію, що йому цар пропонує дуже великі гроші. Цар же ж не каже йому, що я тобі давай по дішовки куплю. Цар може дати скільки хоче. Або ще краще, кращий виноградник. Тобто пропозиція дуже вигідна, правильно, і варто було б погодитися. Але Навот – це людина, яка в цьому нечестивому царстві, де дев'ятнадцять царів, всі не знають Бога. Там все-таки є люди, які знають Боже Слово і його тримаються. Ми знаємо, що в цей момент у Навота були діти.
Навот сказав ні. Перший урок, урок від Навота, це урок про відвагу, урок про стійкість. Є речі, які не можна віддавати, навіть якщо тобі за них пропонують дуже хороший розмін, навіть якщо тобі м, цар чи людина, яка має владу над твоїм життям, ну, грізна людина хоче в тебе забрати. Є речі, друзі, хлопці, дівчата, які ми не повинні ні на що вимінювати. І Навот знав деякі речі. Землю не можна було продавати. Е, які речі ви, як діти, повинні знати і міцно володіти? Звичайно, що з вас немає такої відповідальності, але чесність батьків, церкву, зібрання, неділю, навіть якщо вам пропонують велику хорошу заміну за це, навіть якщо грізний хтось силою хоче за це забрати, урок нам дає Навот, що ні, я не буду це робити. Мені заборонено це від Господа, тому що це спадщина моїх батьків. Дивіться, що цар хотів зробити з того виноградника. Виноградник – це ж не просто ти траву посіяв і вона через місяць зійшла. Виноградник потрібно було приготувати, потрібно було засадити. Лоза кілька років чи навіть до десяти років вона не приносить такого плоду, і над цим працювали люди. Можливо, Навот, коли був ще сином у своїх батьків, його батьки, яких вже немає. І ось цей виноградник почав приносити плід, і цар каже, я зріжу його. Але щоб знову почало приносити плід, скільки років знову треба вкласти. Інколи те, над чим працювали наші батьки, нам пропонують дуже швидко зрізати, знищити його. В нас вкладали, вкладали, вкладали. От інколи, я знаю, коли ми були малими, ходили в музичну школу, ми не хотіли туди ходити. Ми всі хотіли ходити, хлопці, на футбол, чи на хокей, чи на, на теніс, чи на боротьбу. Але нас е, посилали в музичну школу. І ми вчилися і позакінчували по три, хто по п'ять, я п'ять, наприклад, років вчився на духових інструментах. І деякі хлопці після того думали, ну все, це моя мама хотіла, тато, щоб я ходив в музичну школу, закінчив і закинув трубу, закинув гру. І здавалося, вкладалося, вкладалося, ресурси тратилися, і та людина ніде не грала і не послужила Богові. Сатана хоче, ворог хоче, щоб ми знищили те, що можна використати для Бога.
Навіть перед загрозою Навот сказав ні. І знаєте, що цей розділ далі каже? Ми прочитаємо, що Навот за цю позицію не тільки сам загинув, цар вбив і його синів, його дітей, щоб вони не сказали, ну, ви вбили мого батька, але ми ще тут є, ми будемо володіти цим виноградником. Далі. Другий урок. Урок про пожадливість. І цей урок буде в нас від Ахава. І ви знаєте, що Ахав – це цар, він самий головний над усіма людьми, що живуть у цьому північному ізраїльському царстві. Але дивіться, як він себе поводить. Дуже подібно до дитини. І ввійшов Ахав додому свого незадоволений. Питання, далеко він йшов додому свого від, після цієї розмови? Далеко чи ні? Ні, бо це в нього було по сусідству. Відразу вони отут по сусідству жили. І він прийшов додому, незадоволений та гнівний через те слово, що йому Навот сказав, бо він йому сказав, що я тобі не дам, бо це спадщина моїх батьків. І ліг він на ліжку своїм, і відвернув своє обличчя і сказав, я не буду їсти. І прийшла до нього жінка і сказала, чого це ти такий сумний, і ти не їси? А він сказав до неї, бо я говорив до ізраїлянина Навота, і сказав я йому, дай виноградника, а я тобі дам або другого виноградника, або дам тобі гроші. І він сказав, що я йому не дам другого виноградника. Як дитина. І він лежить на ліжку і дригає ногами, і їсти не хоче, і плаче. І жінці свій цар над усім царством, як дитина, дригає ногами і плаче, що він образився на нього. Бо я дуже хотів, і ви знаєте, що ви всі такими були, правильно? Чи ні? Що ви лягали на підлогу і дригали ногами, поки мама вам щось там чи тато не дасть. І що вам тато давав? <laughs> Дуже швидко він вас приводив у свої почуття. І його жінка знає, що в неї такий чоловік. Така дитина мала, така плаксива. Їсти не буде, ногами дригає. І вона йому сказала, добре, раз ти дригаєш ногами, я не можу на це дивитися, як оце ти плачеш, ти в стіну дивишся, я тобі вирішу це питання. Буде тобі твій виноградник, зробиш ти там города, виріжеш ти той весь виноград. І ми не будемо читати весь розділ, але ця була жінка невіруюча, тому що цей цар Ахав одружився з невіруючою жінкою. І вона була зовсім з язичницького народу і Бога не знала. Вона була е, такою людиною, що проклинала Бога і служила ідолам. І вона порадилася зі своїми радниками і зробила таку річ. Одного дня Вона сказала, що давайте зберемося, у нас будуть такі спеціальні важливі збори, і в місті Самарія, це місто столиця, місто Самарія, зберемося всі, і нам потрібно буде поговорити про наш народ. І запросили туди і Навота. І разом з тим вона підговорила двох людей. Написано, посадила двох негідних людей, нечесних, брехунів, в яких не було зовсім ніякої честі. І вона їм сказала, коли всі зійдуться і сядете ви, скажіть таке, що Навот, чого ти тут сидиш? Ми чули, двоє нас чули, як ти зневажав і проклинав Бога і царя. І після цього хай всі люди візьмуть, виведуть його з того місця, виведуть за місто і поб'ють камінням. Знаєте, чому двоє негідних людей треба було обрати? Тому що в книзі закону Господнього написано, що якщо буде якась справа, то потрібно два свідки проти людини, щоб якусь справу довести. І вона знайшла цих двох людей. І вони так сказали, і Навота вивели, вивели звідси і його вбили. Пізніше написано в другій, в другій книзі царів, що вбили і його дітей, побили камінням. І того вечора можна було почути, як прийшов е, Ахав у свій будинок і дивився, що все, це вже буде мій садок, я вже тут буду робити свої плани. І він чув, як сиділа і плакала, голосила його там дружина за своїми чоловіками, за своїми синами, мужчинами, хлопцями, тому що їх уже немає. Пожадливість – це коли ти щось хочеш і любими способами хочеш цього добитися. І це починається в дитинстві, що ми починаємо плакати і дригати ногами. І батьки називають це, що дитина маніпулює своїми батьками ще з кількох місяців. Хтось каже, з чотирьох, що вона плаче, нічого їй не можна ніяк заспокоїти, ні соску, ні булку, ні гойдалку, нічого, тільки треба взяти на руки, і вона зразу заспокоюється. Пожадливість дуже до сумних наслідків приводить. Тут померли люди ні за що. А пам'ятаєте, як Давид захотів Вірсавію? Він забрав її собі. Він сказав, що вбийте її чоловіка, поставте там на війні і залиште його, щоб там його вороги атакували. Він був сам на позиції, щоб його вбили. І вбили її чоловіка. Нам хочеться чужого дуже сильно. Але ми повинні знати, що інколи над нами є влада, є старші, є авторитети, які нам кажуть, що не можна. І ми повинні цьому, цьому коритися. Отже, хороший приклад цієї історії – це Навот. Він знав, що є Боже Слово, хоча царство все було нечестиве, поклонялись ідолам, але він сказав, хоча всі такі, я буду шанувати Бога, і в моєму оточенні я не буду робити того, що заборонено.
Інший урок, негативний урок від нашого Ахава. Він, як ви думаєте, знав Біблію чи ні?
Ну,
Ну, як мінімум, щось він знав, те, що йому треба. Він знав, щоб цього чоловіка вбити, камінням побити, треба, щоб було два свідки, і він їх знайшов. Але в Біблії також і написана ще одна така десята заповідь. Не пожадай ні жінки свого ближнього, ні дому його, ні поля його, ні взагалі нічого, що в цього ближнього є. А він пожадав, і навіть це призвело до смерті. Два таких уроки, що ми не всякою силою добивалися свого, і друге, щоб ми твердо стояли на тому, що ми знаємо є істиною. І тепер в мене є кілька до вас запитань. Я, Міша, попрошу в тебе, там стоїть моя сумка. Там можеш її взяти в руки і будеш видавати призи. Ти там відкриєш, побачиш. Всім по одному, хто правильно відповідає. Давайте зробимо таке правило. Хто відповів уже і приз отримав, той поки що мовчить. Добре? Хлопці, зараз побачите, що там є, зараз тільки після першого запитання. Закрийте всі свої Біблії. Перше питання. Де записана історія, про яку ми... Ваня, кажи перший.
Перших царів, двадцять перший розділ з першого вірша.
Молодець. Давай йому приза одного. Молодець, молодець, Ваня. Друге запитання. Чому м- Ахав захотів саме цей виноградник, а не якийсь інший? Стерка?
Тому що він був біля його дому.
Правильно, по сусідству, близько. Давай їй. Молодці. Е, питання для тих, кому ще нема десять років. Що хотів Ахав з цього виноградника собі зробити? Тобі скільки років? Молодець! Значить, давайте йому приза. Я вже думав, що, що тобі десять. Добре. Чому Навот, питання до всіх дітей, чому Навот не віддав? Яка була причина, що він сказав ні? Кажи.
Ну, то, що по закону це ж був огород його батьків, вони зростали його, і він не хотів їх віддавати, бо так було записано.
Так, написано, що не продавати землю. Вона передавалася по сім'ї в спадщину. Молодець. Що там є ще призи?
Ще три.
Ну, тобі один треба, значить, два ще, так? Добре. Тобі за те, що ти видаєш, за складу. За сумку. Добре. Питання. Чому Єзавель повинна була знайти мінімум два свідки?
Е, Бо якщо один, то треба було доказати, що це правда. Два треба.
Так, це було по закону, що два свідки на смертну кару мали свідкувати. Навіть проти кого ми ще знаємо, що <clears throat> негідні люди знайшли двох негідних свідків в новому заповіті. Який самий такий нечестивий суд був в новому заповіті звершений? Над ким?
Проти Ісусу.
Над Ісусом. І були два свідки, які також казали, що він зневажив Мойсея. Добре. Навот загинув, але який урок він нам дав? Урок чого?
Не зрікатись.
Кажи. Ще раз.
Не зрікатись.
Не злякатись?
Не зрікатись.
Не зрікатись. Молодець. Добре, дай їй для Христинки. Урок відваги, що він стійкий був. Добре. Е, а Ахав, він також помер. Я вам зараз розкажу, як він помер. І він дав нам урок пожадливості, яка призвела до смерті. Бог побачив це. І коли побили камінням, Ахав побив, і ці люди побили Навота і його дітей. Це було в Самарії. Він прийшов, і йому жінка каже, іди вже в той виноградник, все, їх нема нікого, ніхто вже туди не прийде, іди вже там роби, що ти хочеш. І він туди прийшов. І тільки він зайшов туди, щоб дивитися, як він буде розрівнювати, де він що буде садити, Бог проговорив до пророка Іллі і каже: Ілля, йди ти також туди, до Навота, в той виноградник, бо Ахав якраз там. І тільки Ахав прийшов і думав, що його ніхто не бачить, і він уже тут господар, тут раз і з'являється Божий пророк Ілля. У вас було таке, що ви тільки щось учверили, тільки щось вкрали, воно тільки у вас в руках, і тут раз, вчителька з'являється, тут раз, мама заходить. Було таке чи ні? Було таке, от, наприклад, є таке, що люди не приходять на зібрання, і коли я йду по дорозі і зустрічаю цю людину, вони раз так за кіоск стають і так стоять, поки я не пройду. А я пройду, і вони думають, хух, пронесло. І я тут набираю і кажу, а чого це ти за кіоском стоїш? І Бог так зробив, що тільки ти попався, і тут раз приходить проповідник. І Бог сказав через Іллю, на тому самому місці в Самарії, де за твоїм словом побили камінням Навота і його синів, на тому самому місці собаки будуть лизати твою кров. І знаєте, що сталося? Невдовзі була війна. І Ахав воював за своє військо. І здавалося, що вже він не був поранений, що він залишився живий, і вже якби війна вщухала. І один воїн просто приміряв стрілу до лука. Ну, думав, чи як йому треба буде вистрілити, чи вона нормальна стріла. І вона в нього випорснула з рук нечаянно.
І полетіла. Невідомо, куди вона, та стріла, полетіла. Але Ахав був там десь неподалік, стояв у своїй колесниці, і він думав, що вже бій завершився, і він уже не захищався. І він був одягнений, в нього тут був такий пояс, а тут в нього була така кольчуга, яка закривала груди, щоб серце не попало. Але між поясом і кольчугою була невеличка відстань така. І стріла йому попала прямо в живіт. Якраз Бог так дав, щоб ту відстань, де було не прикрито. І він схопився, дістав ту стрілу, він думав, що це не так, не так дуже його поранено, і сказав: везіть мене додому. Але поки його везли додому, в Самарію, в його царський палац, кров капала, капала, він був на царській такій золотій колесниці, лилась, лилась туди кров, він стік кров'ю, поки його туди довезли. І, знаєте, як людина втрачає кров, вона втрачає свідомість, його не спасли, і він помер. І він помер, його поховали, а ця царська колесниця стояла вся залита кров'ю. І потім його слуги вирішили, це написано в Біблії, вирішили, що нам треба помити цю колесницю. І повезли її до ставка, і мили, змивали цю кров, згрібали цю кров на землю, на траву, і підбігли собаки, і лизали ту кров. І ту воду, яка з кров'ю зливалася з цієї колесниці. Сталося так, як і сказав Господь через Іллю. На тому самому місці, де ви побили Навота і його дітей, собаки будуть лизати твою кров. Останнє запитання. Це негідний приклад Ахава, який він нас залишив, але це урок чого? Урок про що? Про який гріх в нього був, який в його серці гріх орудував? Пожадливість. Ну, те вже приз є, то молодець, слава Богу, що запам'ятали. І останнє. Хлопці, особливо дівчата, всі, з якого місця сьогодні читав нам притчу брат Ігор? Хто пам'ятає?
Луки дев'ятнадцятий розділ.
Луки дев'ятнадцятий розділ. Якщо ви ходите з Бібліями, дивіться, всі інші хлопці з Бібліями. Я бачу, що вони відкривають і читають, і вони легко можуть дати відповідь. Тому, друзі, в кінці кінців ще один урок. Якщо будемо ходити з Бібліями, будемо знати, де в Слові Божому що записано. Що тепер треба робити з цими призами? Дуже добре, якщо ви візьмете їх собі, але якщо у нас сьогодні буде чай після цього, дуже добре, якщо ви скажете, я виграв, сам особисто старався, але я хочу подарити це комусь вам, добре, своєму другові чи, чи старшим родичам, братам і сестрам з церкви. Хай Бог благословить ваш розум і ваші поступки. Амінь.
Хочу запросити сестричку.